Я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні у нас буде обнова в такі ігрушки, як Room Smash. Від тих самих же ж розробників, друзі, що Solar Smash і City Smash. Тут, де ми будемо, так скажемо, ламати все, що тільки можна. І так що, друзі, зараз будемо починати дану ігрушку. Так, графіка на максималку. Звук виключимо. Тут я, наче як знаю, у нас є українська мова. Навірно. Ні, друзі, нема в нас тут української. Дуже сумно, що не додали, але в якихось іграх даної Solar, Solar Smash була. Ну, сьогодні, друзі, прийде так більше, так скажемо, історія по даній обнові, друзі. Яка обнова? Зараз вам все розкажу, покажу. Нажмемо play і йдемо. Друзі, додали нову карту, яка називається Качалка. Як ви ось бачите. Добавили качалочку, друзі. Давайте ну, ми зараз виключимо звук, щоб він нам не мішало і мене щоб було чутно. Так, друзі, ми можемо тут так крутитись на триста шістдесят, бачите, добавили на обнову дану нову качалочку. Що, друзі, я хочу вам сказати? Будемо зараз фігарити. Дивіться, у нас тут є, так як ви бачите, це все. Я, як так розумію, нам добавили нове оружие, отакий бластер ще. Я не знаю, чи він був, чи ні, друзі. Якщо ви знаєте, то відповісте мені в коментарі, чи було, чи ні. Також, друзі, про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Так що дивимося на дану обнову. Будемо зараз творити і ламати, давайте воно. Дивіться. Все, немає нашого людини. Починає вівікати отам, ми зараз фіганемо її, щоб вона не вівікала. Все, друзі. Давайте я добавлю, друзі, зараз звук, і ми будемо розвалювати, щоб ви добре чули. Я не буду розмовляти, будемо розвалювати просто для кайфу.
Фотографію, як у Кім. Догори руки, щоб ви
Коротше, друзі, отака от обнова даної комнати. Мені дуже сподобалось, якщо чесно, можна розфігарювати багато кого. І дивіться, хто ззаді стоїть, думає: йо-моє, що тут робиться? Пока, дружище. Оце йому голову знесло, блін. Коротше, друзі, на цьому все. Бачите, нових карт поки що немає. Але, друзі, я думаю і надіюся, що вони будуть. На цьому, друзі, все. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, до зустрічі. Донатьте на З С У, підтримуйте нашу армію. Все буде Україна, друзі. Всім до зустрічі. Всім пока-пока.